Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Можливо, вам здається, що я постійно всіх майстрів вихваляю. Мрія. Елементи рами ставити так, так само. Завжди цікавиться технікою, а Рівненський Вівк завжди обирає найкраще.
Ще чуть сунь.
Поки майстри займаються встановленням, підпишіться на канал Рівненський Вівк, це допоможе у розвитку мого каналу. Дякую. Але якщо у вас погані майстри, ви просто не вмієте їх готувати, а Рівненський Вівк завжди обирає найкраще.